У цьому відео я хочу показати, як працюють зовнішні модулі. У нас був попередній будинок, ми його скопіювали два рази, але тут сталися зміни. І там, оскільки ми редагували, то нам довелося змінити дещо, так і є така потреба переписати його. Ось є ділянка. І є готовий будинок, він є в окремому архікадівському файлі. Нам потрібно його сюди додати, причому зробити так, щоб він був згрупований, бо це буде блокований будинок. Для цього ми включаємо файл, зовнішній вміст, розташувати зв'язок. Тут натискаємо «Вибрати модуль», «Створити модуль з файлу» і шукаємо тут цей ПК, ну, там, де в нас є, в принципі, можна би було одразу зберегти, називається він «Моя халупа». Тут треба вказати, чи нам потрібно один якийсь поверх, чи нам потрібен весь будинок. Ну, в цьому випадку весь будинок, але якщо у нас є типовий поверх на там, 20 поверхів, так, тиражування, то це є інший підхід. Ми вибираємо тоді один поверх. Наразі натискаємо ОК, натискаємо «Вибрати» і «Розташувати зв'язок». Підвантажується халупа, хатка. Ось, і вже ось тут фактично ми маємо будинок. Одна частинка будинку, але він блокований. І тут є такі цікаві моменти, що, бачите, він не редагується. Модуль, це є, до речі, це модуль, його можна окремо зберігати як з архікадівського файлу, як мод, файл мод. Ми можемо, він так називається, модульний файл. Ось, і якщо вимкнути тимчасово розгрупувати, то ми маємо таку цілу групу, і навіть в об'ємі вона теж як група. Дуже зручно. Ось, наприклад, тепер нам треба зробити копію, ось з контролем, і маємо вже дві хати. Ось вони тут є. І цікаво, якщо ми захочемо змінити щось, змінити у цій хаті, запускаємо її. Зокрема, ну, хай буде я, наприклад, добавлю щось або зміню, там, наприклад, текстуру, або текстуру даху. Хоча це може бути будь-яка зміна. І покажу, як це буде впливати на інший файл, до якого підвантажили мод. І чому так стається, як з цим працювати, перенесення. Так, ну, то зараз я включаю інший файл і хочу зробити якусь зміну, тому що ця річ фактично не редагується. Зараз поясню ще чому, доки тут завантажується.
Поясню, як це працює. Якщо ми хочемо відредагувати об'єкт, ми можемо, в принципі, так і зробити. Зараз це зробимо. Заходимо на файл, зовнішній вміст, диспетчер модулів зв'язку. Це вже інше діалогове вікно. Ось тут у нас є модуль, який ми прив'язали сюди. І ось він ось тут в нас рахується. Ми ж можемо декілька модулів так само підвантажувати. Якщо ми хочемо змінити щось, ну тоді треба розірвати зв'язок. Але наразі процесуально тут вже завантажилось, хочу показати. Наприклад, я змінюю колір даху, наприклад. Окей. Ось він є. Зберігаю зміни обов'язково. Зберегти я. Ну, хай буде перезаписати, легше буде. Ось, у нашому файлі сталася зміна. Так, є. Зараз, коли завершиться закривання, так, знову заходимо на файл зовнішній вміст диспетчер модулів. Дивіться, є такий знак оклику і написано «замінено». Клацаємо на халупу. І ось тут треба повторно зв'язати. Ну, так, зараз. А, ні, перепрошую, не повторно зв'язати, а оновити. Ось, є, оновлення пройшло. Зараз відведемо, тут багато вже є, окей. І що стається? В нас змінюється текстура. Тобто щось можна видаляти, змінювати, так, в цьому модулі, і, відповідно, автоматично, скільки би ми його не тиражували, у всіх модулях зміна стається. Якщо в якийсь момент ми не зацікавлені вже в цьому одному модулі і хочемо щось змінити вже в цьому файлі, тоді ми розриваємо зв'язок. Не поспішайте це робити, але це можна робити. Клацаємо сюди джерела зв'язку і треба нажати «Розірвати зв'язок». Окей. От тоді вже фактично ми можемо редагувати файл у файлі. Ну, наприклад, змінити знову ж таки. Ну, це можна будь-що зробити, але текстуру, щось видалити, щось додати. Так, це вже у режимі тимчасово розгрупувати, тому що об'єкт все ж таки теж він згрупований, як би там не було, він має групу. Але тут уже тепер не актуальні такі зміни, які ми пройшли на початку з диспетчером модулю зв'язку, тому що тут уже модуля нема. Цей елемент став своєрідним, і кожен з елементів у режимі тимчасово розгрупувати — це є окремі елементи, які ми можемо окремо редагувати.